Щось в мене, друже, знову нема нових ідей. Нема натхнення, розумієш? Нема. Це сумно, але не переймайся, ще прийде нова ідея. Ай, як я все ненавиджу. Все це глупство. Ану пішов геть з дороги. Гей, ти хто такий взагалі? Замовкни, довбню. Що таке, Чарльзе? Та там якийсь дід пройшов, стриган якийсь. Я нікого не бачив. Ходімо, Чарльзе. Дідько, що ж це було? Ах, ще один дурник. З Різдвом, пане! Пішов геть зі своїм Різдвом. Будеш знати, як вітати зі своїм гидким Різдвом. Щось в мене... Так, щось так, стариган. Весь такий злий. Не подобається Різдво. <gasps> Ідея! Дідь, ідея! Нарешті нова ідея! Джоне, зачекай! У мене для тебе хороша новина є. <laughs> Хіба немає робітних будинків? Потрібно скорочувати населення? Старий скнара. Багатство нажив, а сенс? Дурниці, несенітниця, все це глупство. Так, нумо, беремось за роботу. Так, починаємо. Головний герой – старий стариган. Дід ненавидить Різдво, аж нудить його від нього. Так. Ненавидить дітей, глупців. Але сильно любить, навіть кохає гроші. Його жорстокість та злоба ллється через края.
Він промисловець чи власник контори. Його компаньйон помирає, він не проливає жодної сльозинки, думає тільки про гроші. Але раптом перед Різдвом до нього приходять щось схоже на духів або привиди, двоє, троє, які за одну ніч показують йому, наскільки він жорстокий та гидкий самокоханець. Це буде повість. Коротка та швидка. Справжній удар по нашому самовдоволеному та жадібному суспільству та століттю. Ну. А це сатир. А, ви чули, так? <laughs> Це чудесно, доволі чудесно. Вже, може бути, є якась назва? Так. Розкаяння скупця. Ну. Різдвяний сказ, балада, різдвяна басня.
Доволі цікаво. У мене тільки одне питання. Чому Різдво?
А чому ні?
Його майже ніхто не святкує, крім тих, хто хоче побайдукувати за чужий рахунок.
Жалюгідний прийменник, щоб запускати руку до нашої кишені кожного 25 грудня. <laughs> Це різдвяна книга, тому що Різдво має бути тою порою, коли люди розкривають свої мерзенні серця і дивляться на тих, кому життя було більш сумна та жорстока, як на своїх братів, а не як на бідних селюків.
В будь-якому випадку, вже середина жовтня, нехай рукопис буде готова, ми не встигнемо і проілюструвати, здати в набір, анонсувати та розвести по магазинах. Всього за 1,5 місяця.
Що ж, вдячний вам за думку, панове. Бажаю успіху і всього найкращого. Бувайте!
Чекайте, чекайте, містер Діккенс, чекайте.
Сам її випущу на свої гроші, заплачу за все, найму ілюстратора, виставлю на продажу. Але, Чарльз, це шаленість, згадай про свої фінанси. Давай погодимося на їх умови, в цьому немає нічого соромливого. Навіщо ризикувати всім заради якогось свята? Я ще ніколи не був так впевнений, Джон. Допомагай мені чи ні, як хочеш. Куди ти, Чарльзе? Головний урок батька в наш час зустрічають по одежі. Скнара, такий стариган, гріховод. Ім'я. Скрупул. Скрабла, мені потрібно ім'я. Скранета.
А, скримул. Скрунул, скранет. О, ні, ну давай. Скрант. Ну давай ти, старий гріховод. Скрудж. Закрий вікно, чи тут грошима топлять. Пане Скрудж, як я радий вас бачити. Не можу відповісти тим же. Та киньте ви. До чого тут вся грубість? Будемо друзями. Я у друзях не потребуюсь. А, ну так, звісно. А давайте зіграємо в гру. Ненавиджу ігри. Ну так, заради жарту. Що вам приходить на ум при слові темнота? Бідність, кохання, брехня, гроші, захист, діти, шкідники, робітні будинки, користь, Різдво. Різдво? Саме так. А, ну хто там? Я же казав не турбувати мене, коли я працюю.
A few moments later.
Ах, як мені це все набридло. Ах. Глупство. Що глупство? Різдво глупство. Жалюгідний прийменник, щоб запускати руку мені в кишені кожного 25 грудня. Так, саме це нам і треба кожного 25 грудня. Це треба обов'язково записати. Так, давайте далі. Час, коли треба сплачувати по рахунках і бачити, що нічого не нажив, окрім зайвої єдиниці до віку. Та була б моя воля, я б кожного ідіота, що гукає щасливого Різдва, варив у казані живцем, а в серце б забивав кілка. Ха-ха-ха! Пане Скрудж, у нас з вами великі справи. Ну і скнара був він, цей Скрудж, алчність застилала йому очі, все накопичував, накопичував, вимагав, хапав, накопичував старий гріховод. Ну ви знущаєтесь.
Годі стукати. Чому? Вже пізно, всі сплять. Хто це? Бандлі? Келен? Хін чи Хін? Та все, все, годі, годі. Щось мені підказує, це може бути щось по-справжньому цікавим. Може, це Хеден? Ні, це не Хеден. Що б це не було, це щось жахливе. Ні, ні. Це Марлі. Невже це ти? Ви його знаєте? Так, він був моїм компаньйоном. І він помер 7 років тому. Справи, справи. А як турбота про близьких, добрі справи, милосердя, дивитися на світ, на його цінності. Ось про що треба було думати. А я був сліпий. Але ти так добре знав своє діло. Своє діло! Ближні були моїм ділом, суспільний добробут, милосердя – це все мало бути моїм ділом. Що? Мене взагалі слухають чи ні? Я так, а він не знаю. Напевно. Глупство все це. А чому ви закуті в ланцюгах? Я виковав їх за життя. Кував ланка по ланці, ярд по ярду. Нічого не нагадує. А уяви лише довжину та вагу свого ланцюга. Він був такий самий, як 7 свят вечорів по тому. О, твій ланцюг превеликий. Ви до нього звертаєтесь? До тебе, Чарлі. Щасливого Різдва, діти! Будь-яке Різдво щасливе у колі своєї сім'ї. Містер Діккенс, це з поліції. Вас заарештовано за значну кількість боргів. Тату, прожени їх! Не бійся, Чарлі, не бійся. Чарлі, Чарлі!
Чарльз? Чарльз, відкривай давай, ну. Ну ж бо, відкривай, що? Хто там? А, це ви. З тобою, друже, все добре? Так, <laughs> а що зі мною може бути?
Ти цілу ніч провів у своєму кабінеті, і постійно звідти лунали крики й голоси.
Це я працював, нічого незвичайного. Так, знаю, як ти працюєш. Привіт, друже. Привіт, Джон. Сьогодні йдемо? Куди? А, зустріч, так, мені треба з тобою дещо поділитися. Я сьогодні недовго. Спробую прийти хоча б до вечері. Проте обіцяти не можу. А якщо, мій любий друже, взяти ілюстратором Ліча? Ліча? Він дуже багато бере. Я не женуся за дешевкою. Куди ти так біжиш? 1000 гривень побачив. Мені не потрібно дешевше. Я хочу самого найкращого. Значить, праця йде? Кого? Чого? Я про книгу. А, так. Нічого кращого я ще не писав. І скільки? 11 сторінок. 11? Мені постійно заважають. Ніяк не можуть зрозуміти, що це крихка та витончена праця. Так, розумію цю проблему. Ти, до речі, працюєш сидячи на північ? Ти що, звісно, завжди. 4 офорти, 4 гравюри, червона обкладинка ручної праці, заголовок каліграфічним шрифтом, верхній обріз зелений, інші золоті. Золоті? Це буде задорого. Мені потрібна вища якість, тому я прийшов до вас. Ви не повернете витрати, якщо не продасте все повністю. Але такі мої наміри. Рукопис принесли? Ви отримаєте його через тиждень. Тиждень? Значить, є лише місяць на ілюстрації та печать, щоб встигнути до Різдва. Ви впораєтесь? Містер Діккенс, я не найманий службовець. Перед вами художник. Ви просите неможливого. Для звичайної людини так, це неможливо. А ви не просто художник, містер Ліч. Ви геній. 50 фунтів. Плата вперед. За матеріал окремо. По руках. Красно дякую, містер Ліч. Послухай, Чарльз, не хочу наговорювати, але перед тим, як платити за ілюстрації, треба вирішити, що буде, якщо ти не встигнеш до назначеного терміну. Я закінчу вчасно. Що ж, добре, як скажеш.
Вечір в хату. Що ти тут робиш? Ти на годинник дивився? До нас дехто прийшов. Що? Аж цікаво, хто це. Хто ти? І як тебе звуть? Я дух минулого Різдва. Якого самого? Твого. Вперед, вперед. Ходімо зі мною. Бідний, бідний хлопчик. Його всі покинули. Не їдь, батьку, прошу. На жаль, я нічого з цим не можу зробити. І так, годі плакати. Почуття кам'яні, в серці льод. Зберися, Чарлі. І пам'ятай, ти син Джона Діккенса, джентльмена. Ні, ні, а, ні, ні. А, хто тут?
Ти чого, Чарльзе?
Жах наснився.
Нічого, ранкове світло прожене темні думки.
Але із плюсів є натхнення, і треба терміново працювати. Так, знову щось не виходить. Треба пройтися, подумати. Так, а якщо ось так, а може так? Що? О. Я дух нинішнього Різдва. Глянь на мене. Ти ще ніколи не бачив таких, як я? Ніколи. І ніколи не знався з моїми старшими братами? Чи не знався? <laughs> А їх багато в тебе? <laughs> Понад 1800, аж 1842, якщо точно. Духу нинішнього Різдва, а що саме ти збираєшся нам показати?
Дивись, Скрудж. Духу, скажи, а малий Тім? Я бачу порожнє місце біля згаслого вогнища і милицю, що сиротиною покинута в кутку. Щасливого Різдва всім нам, любі. Наше здоров'я!
Наше здоров'я!
Наше здоров'я!
Здоров'я нам усім!
Духу, скажи, що малий Тім житиме. Якщо цих тіней не зміни майбутнє, дитя умре. Як? Ні, духу! Ні. А що ж? Якщо має вмерти, то нехай собі вмирає, щоб менше було зайвих ротів. Ось, ось що нам треба. Ось воно, ось воно є. Треба терміново записувати. Дух нинішнього Різдва сидів собі на великій цілу купу їжі і реготав, реготав шаленим та веселим сміхом. Книжка до Різдва. Це буде чудо. А ну, зникни. Ти, шановний, повністю в боргах. Гадаю, тобі б не завадила порада. Що це таке? Третій дух прийшов. Нас відвідує дух прийдешнього Різдва. Чого він мовчить? Ти покажеш нам тіні того, чого не було і тільки буде, я вгадав? Хоча я гадаю, що таки є духу. Куди він хоче нас відвести? Ходімо. Ой, завжди Діккенс.
Бідолашний наш Тім. Зараз має прийти. Ви би знали, як там зелено. Побачите, я йому пообіцяв, що приходитиму щонеділі. Дитинко моя. Дитинко моя. Ні. Ні. Так не має бути. Боб Кречет важко сів за стіл і гірко плакав за своїм бідним Тімом. Невже Тім помре? Ах! Ця книга про Різдво, про різдвяне диво, де добро має перемогти. Але Тім був хворий, у його родини не було грошей на лікування. Скрудж міг би йому допомогти? Ні, ні, той любить тільки себе та гроші. Але він би міг змінитися на краще. Добре, друже, не буду тобі заважати. Подумай про те, що я сказав. Про Різдво. Книжка про Різдво. Різдвяне диво. Різдвяне диво. Скрудж. Чи захоче Скрудж виправлятися? Він любить гроші. Гроші. І тільки гроші. Більш нічого. Духу, перш ніж я підійду до того надгробка, дай мені відповідь. Це тіні того, що буде, чи того, що тільки може бути? Адже життя людини визначає її кінець. Та якщо змінити цей хід, то іншим буде і кінець, хіба ж не так? Ні, ні.
Ні, духу, чуєш? Я більше не той, що був. Нащо ці видіння, якщо нема надії? Духу, скажи, що я ще можу змінити все, що побачив. Змінити це новим життям. Ні, ні, духу, ні, Добрий духу, поможи, поможи, духу. Духу, я щиро шануватиму Різдво і пам'ятатиму цілий рік. Я не забуду уроки минулого, сьогоденнього та майбутнього. Тільки, будь ласка, скажи мені, що я ще можу стерти напис на тому надгробку. Ні. Скрудж? Пане Скрудж? Руки непрозорі. Я живий! Я живий! Ха-ха-ха! Я ж сказав вам, пане Скрудж, що в нас з вами великі справи. Ми закінчимо цю різдвяну книжку, різдвяну пісню. Ха-ха-ха. Ну що, моя люба сім'я та любі друзі? Бажаю всім, мої любі, щастя та здоров'я, щасливого Різдва! Щасливого Різдва!
Щасливого Різдва!
І Скрудж додержав слова. Відтоді він творив тільки добро. Малий Тім одужав. Скрудж став йому другим батьком. Він став таким другом, начальником і людиною, яких було пошукати. А ще про нього казали, що він уміє шанувати Різдво. Отож, як зауважив наш малий Тім,
Здоров'я нам усім!